У ніч на чотирнадцяте вересня Сили оборони України завдали удару по одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії – Кірішському ен пе зе у Ленінградській області. Зафіксовано вибухи й пожежу, результати ураження уточнюються. Цей завод виробляє широкий спектр нафтопродуктів, зокрема авіаційне та дизельне пальне, що активно використовується для потреб російської армії. У Генеральному штабі наголосили, що українські сили системно працюють над послабленням військово-економічного потенціалу держави-агресора. Напередодні, у ніч на одинадцяте вересня, військово-морські сили України уразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Криму. Об'єкт, що розташовувався на території сто вісімдесят четвертої науково-дослідницької експериментальної бази в Севастополі, забезпечував управління підрозділами ворожого флоту. Крім цього, чотирнадцятого вересня спецпризначенці ГУР МО України на Запорізькому напрямку успішно знищили російський зенітно-ракетний комплекс дев'ять К триста сімнадцять М «Бук М три». Удар завдали поблизу населеного пункту Олександрівка на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вартість знищеного комплексу оцінюється у сорок-п'ятдесят мільйонів доларів. Сукупність цих операцій демонструє ефективність дій українських сил, які системно завдають ударів по важливих військових та інфраструктурних об'єктах ворога, позбавляючи його можливостей вести агресію.